Хазяючки, хочу вам розказати маленький секретик. Маленький-маленький. Як зберігати зелень в холодильнику. Оцей шпинат я вирвала, сьогодні що, середа, в неділю. В неділю, по-моєму. Да. Цей шпинат я вирвала в неділю. Бачите? Чуєте? А все дуже просто. Слухайте і записуйте. Принесли ви до хати листя будь-яке. Так? Помили його, воно стекло. Ви берете відерце будь-яке, яке закривається, чи контейнер, на дно вистилаєте сухі серветки, бумажні полотенця, як кажуть кухонні. Цю травичку вологу берете в відерце на цю салфеточку, накриваєте в холодильник. Вона не цвіте за рахунок того, що вологу вбирає серветка суха, а залишається свіжою за рахунок тої вологи. Все просто буде стояти, ну я не знаю скільки. Коли вже, якщо ми не з'їмо шпинат цей, якщо почне пропадати, я вам скажу коли, з неділі. Понеділок, вівторок, середа, 3 дні. Шпинат ви чули який.